Дуже рада, що наші футболісти а, показують нам красиві голи, а ми з вами, задача наша з вами вибирати найкращого. І щотижня ми обираємо їх на сайті Т С Н про спорт. Цього тижня так само у нас було три претенденти, ви обрали найкращого, і це Іван Матяж. Дивимось його красивий гол. Ну, Матяж забив просто, не просто красивий, він забив шедевральний, прекрасний, відмінний, крутий м'яч минулого туру чемпіонату. Ну, по-перше, дуже хороша передача, дуже а, влучна, але який удар лівою ногою у Івана Матяжа. Пам'ятаєш, Ігоре, ти порівняв його з Ван Бастеном минулого сезону, о, минуло, минулого ефіру.
Ван Бастен забив у вісімдесят восьмому році такий гол.
Ну, я особисто дуже радію, коли наші футболісти забивають такі м'ячі. А, ну, і вже завтра на сайті Т С Н про спорт обирайте автора найкращ... найкрасивішого голу четвертого туру.